Щуку приїхав ловити, називається. Такий окушара взяв. Вже, напевно, віднерестився. Що, пару фоток йому і відпускаємо. Та заодно і розловив нову катушку від Golden Catch Vertais дві тисячі п'ятсот S і спінінг новий. Тоже Golden Catch Vertais в рості два тридцять дев'ять і з тестом три дванадцять. То вже моя третя паличка, що відпустимо окуня, не мучимо його. Хай пливе. О, от такі красоти тут. Та, не очікував я окуня зловити, так як приїхав на щуку, взяв з собою два-три дюйма віброхвости переважно. Тут була покльовочка, я провів знову в тому самому місці, зробив перезакид і окунь гарно взяв на рівномірці. Так що це вже від Golden Catch моя третя палка. Перша моя була чотири вісімнадцять, там де я ловив на неї трофейних окунів. Ну і ще там на Дністер з нею їздив, жереха пробував ловити. Багато в мене було з нею рибалок. Потім в мене був півтора вісім тест, півтора грама і до вісьми, в рості два тридцять вісім. Опа! З викиду. Покльовочка зразу на падінні. Що знов, напевне, окунь. Ну, відчув дуже чітко. Ага. Оп, окушарик заїв. Гарно. А щучка. Ха. Хоча й нерест закінчився, вже середина квітня, а я так і не вибирався.
Думаю, після роботи є дві годинки вільного часу. Думаю, виберусь, спробую половити. Тут вже другий окунь. Ну нічого, можливо, ще якийсь шнурок попадеться. А я вже так декілька місць пройшов, його тільки на третьому місці вдалося знайти. Опа! Оце була щука. Покльовка була дуже сильна. Так, зуби не залишила, може і окунь був більший. Хто його знає? Хто тут живе в цій місцині? Ну, переважно з хижаків це окунь і щука. Судак дуже рідко попадається, але це щось було вже таке прям гарне. І зійшло. Нічого, це вже, значить, дає надію, що ще буде якась рибка. І так веду рівноміркою зі збивами гри приманки. От один окунь взяв на рівномірці, а один, коли я тільки зробив закид і приманка опускалася на дно. І він тоді влупив. Поставив нуль двадцять сім флюр, такий не тонкий і не грубий. Та й любий шнурок його, звичайно, може зрізати. Але поки ловлю, щоб було більше шансів. Чим тоньша снасть, чим тим більше шансів, що щось клюне. І кидаю два грама і два дюйма віброхвіст. Поки що спрацював оливковий колір. Так, це Upstream Sugar. Також ще маю, зараз покажу приманочки від Hot Baits. Це також копії на Swing Impact. два дюйма, от таких, на мою думку, найробочіших кольорах. О, такі вони. Ну, поки що кидав тільки цей і цей фіолет ще не кидав. Зараз покидаю цю оливку і попробуємо на Hot Baits покидати на фіолет. В принципі, колір, який працює в осінній і в зимовий період по холодній воді, гарно себе показує. Так що попробуємо. Та й минулої весни тут непогано ним ловили. Такими кольорами, але що буде зараз, не знаю, треба пробувати.
Якась рибка була хороша, взяла, але добре не засіклася, і я прогавив таку гарну покльовочку. Так що зараз буду ще обкидувати і надіятись, що ще щось клюне. Окуні це добре, але треба щучку вже зловити. До речі, у мене тут намотаний X-Braid шнур, той, що був колись ю джі кей. Це X-Braid Cord у мене нуль чотири. Хотів я нуль три замовити, але продавець перепутав і відправив мені нуль чотири. Ну от кидаю два грама, пробував три грама кидати. То досить непогано летить. І, до речі, він майже в одну і ту саму ціну, навіть мені зробили знижку, і він вийшов дешевший за Intech Tournament нуль чотири. Та якщо їх розривна нагрузка три і шість кілограма, ніби одна і та сама, але якщо їх порівняти, то цей набагато тонший і, і кращий вильот має. Хоча це йде з тих, з дешевшої серії з X-Braid. Даю приманці впасти на дно і тоді роблю підрив і починаю вести рівномірними обертами катушки. Так, знову закид і знову окунь. Ха. Непогано, непогано. І стоїть в береговій зоні. Попри берег. О, такий клас. І теж на рівномірну проводочку спокусився. Отак я закинув прямо. І він звідти взяв. А кидаю туди ближче до середини водойми, і там взагалі пусто. І пробуємо ще раз туди. Так, ну попробую тепер Hot Baits поставити в фіолетовому кольорі і подивимося, що, що він нам скаже.
Філет я ще сьогодні не кидав. Ось такий класний колір. Осінню і зимою був самий робочий, напевно. І в будь-яких виглядах. І в пасивних, і в, і в активних, і рачки такого кольору працювали, і все, що не хочеш. Ну, а як зараз він буде, треба перевіряти. Ну, також в мене тут катушка Vertais, теж нова, ну вона вийшла десь на початку січня в цьому році, ну, але я її ніде не бачив. Ну, хоча і на Ютубі був, здається, якийсь короткий ролик, і там така реклама чисто на тридцять секунд і цьому, і в Інстаграмі. Але я щось теж цей пост пропустив від Golden Catch і не бачив. Думаю, ну, можна скласти такий бюджетний, досить хороший і універсальний комплект. Можна один-два грами мікроджигом покидати. З тонким шнуром можна вон щучку половити, також вже був судака пробував цим комплектом ловити, отримав три класних покльовки, ну, але рибу так і, і не засік, якось так клював той судак не, не впевнено. Так що судака, я думаю, ще зловимо. От щучку, <laughs> я бачу, тут проблема з нею. Був слух, що в кінці березня, перед першими числами квітня класно клювало, коли ото прийшло то потепління двадцять шість градусів, а зараз вже декілька днів, там десять-дванадцять градусів, така погода навпаки, думаю, вона би мала якось активізуватися, але ні. Активності поки що ніякої не спостерігається. Хоча вже та жара спала і мав би бути якийсь вечірній кльов, а його нема. Ну, попробуємо туди на щучку. Якщо в березі окушки стоять, то може там десь далі є щуканчик якийсь, хоч маленький. Щоб відчути той спінінг на виважуванні, як він в'яже рибу. Два грама не відпрацьовує дно, тільки по шнуру видно. От коли я вже три кидав, то от якраз трьох грамів, так як заявлений тест спінінга, то так він і працює.
Знову була окунева покльовка на рівномірці, і знов повернувся я в лівий бік і кинув паралельно до берега, і знову окунець був лупив. Ну, то явно не щука була, вона би зразу би або відкусила, або би відрізала, бо вона би, думаю, набагато жадніше би атакувала. Ну, от і на Hotbaits була покльовочка на фіолетик. Ну і два тридцять дев'ять ріст дозволяє нормально кидати. Я кидав ним п'ять грам, сім грам, то, то взагалі супер. Так, і в траву зачепив. Зробив занадто довгу паузу і зразу приманка в траву зарилася. І, ух, ви бачили, думаю, цю покльовку. Як вона влупила. Ха. Хоч шнурок невеликий, але, але влупив дуже гарно. От і на Hotbaits щучка. Ха-ха. Та ти що? Та що? Ну прям за аж такою я не їхав. Ха. Хотів трохи більше зловити. Але вже дякуємо, що і, і така попалася. Жадно. І отакий Hotbaits спрацював. Четверта риба вже, <laughs> вже недаром їхав. Отакий щукарь. Пливи. <laughs> Ще й вдалося зняти цю покльовочку. От ну, такий колір. Теж копія на свінк від Hotbaits. Такий темно-зелений з, з бльостками різними.
Звільнився з зацепу, почав проводити. І от ще один окушок. Гачок, правда, трошки розігнувся, але йому не помішало клюнути. <laughs> Сам не очікував. Але вже який четвертий. Та, четвертий окунь вже. І один шнурочок. Так що можна вважати, що вже не даром я приїхав. Та, ще би хоч би одного шнурка якогось виманити з класною покльовочкою. То вже було б супер. Вони тут є. В цьому місці, <laughs> наприклад, минулого року я, напевно, десять шнурків зловив, але ловилися такі триста-чотириста грам. Здається, сімсот були найбільші. Але раз на раз не попадає, кожен рік все по-інакшому. Треба шукати рибу. Вона цього року могла сюди приплисти, точніше, минулого року могла сюди приплисти, а цього року її тут менше. І вона десь живе по інших берегах. Що то нічого дивного в тому нема. Є. Ха-ха. Ох. Цікаво, що там. Да, шнурочок є. Гарно взяла за краєчок, давай, ходи сюди. Я тебе чекав. І не дала себе затрофувати. От спрацював такий колір. Клас. Є. Ху-ху-ху. Так, цікаво працює ця катушка в парі з цим спінінгом, но в мене ще один шнурок.
Клас. Ну, вона дика. Тільки звільняєш, хочеш її притримати, щоб зробити фотку, і ні. Отакий віброхвостик від Hotbaits. Не знаю, чи це якийсь вихід почався, чи що, але вже <laughs> четверта щука. Та що ж ти? Товчеться як скажена. Я тільки виключив камеру, ту звільнив, перезакид і на тобі знов. Є. Ходи, ходи сюди. Отакий щупачок. Невеликий, це, не знаю, найменший, напевно, але ж приємно. Тихо-тихо, не поріж тільки мене, і дай я тебе звільню. Так, все-таки, напевно, порізала. Клас. Да, не думав, що під, під вечір воно так розклюється активно. Чи й дощ передавали на вечір, і вітерець якийсь почав підніматися. На тобі ще одну. Та, ну, шнурки ловляться, звичайно, просто капець, але в першу чергу це розловити нові приманочки.
З чим я успішно і справився сьогодні, я думаю. Є. Окунь, окунь. Єс. Який маленький окунь на два дюйма. Зимою таких вимучуєш на мікруху, найменшу приманку. А він тут весною клює на два дюйма і, напевне, на ще більше щось клював. Ах. Була риба. Мінус хвіст. Треба швиденько перенаживитися. Є надія, що вона не накололася. Можна ще буде доловити, якщо це навіть окунь. Так, тут таке треба маятником кидати, але, до речі, нормально летить ще тим маятником. Тут на вище дерево. А далі я не пройду, бо там місток, все сказав. Після зими до побачення, напевне. Є, охо-хо-хо-хо. Тут там нормальна щука сиділа. Ого.
Нічого собі. Порівняно з тими шнурками це нормальний такий щук. Ну як його взяти тут? Опа. Попри самому березі туди закинув. Не знаю, щук, як я буду тебе брати. Але якось буду зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Куда, куда, куда? Ху-ху-ху-ху. Все, на берег її і фоткаємося. Так, ну, рибка крута, я ще хочу її скоро зважити і фоток наробив. І все, відпускаю. Хватить її мучити. сімсот п'ять грам. Для дикого щукана це просто клас. Пішла зразу на дно. Єс. сімсот п'ять грам. Так, ну щучка порадувала просто під кінець. Отже, починає дощ. Так що я вже склав спінінг, вже буду завершувати. От Golden Catch і катушечка себе показали. Ну, з кращої сторони гарний бюджетний комплект, нічого йому не бракує за ті гроші, можна супер ловити ним. Шнурочок також нуль чотири, нуль двадцять сім флюр теж витримав і сімсот п'ятнадцять грам ця щучка було варто сюди попри цими кущами, от, де я йшов, сюди за нею дойти. Так що і шнурки порадили, і окунці спочатку. Так що рибалочка класна. Всім дякую, що дивилися.